Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене черговий тотальний огляд. І, як знають всі ті, хто підписаний на мій канал, а що потрібно в цьому випадку робити? В цьому випадку ви потрібні вмоститись позручніше, взяти щось смачненьке попити, поїсти і, як кажуть, вперед із піснею. Сьогодні у мене на огляді довгоочікувані Adidas TERREX Agravic Speed Ultra. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і на початку відео давайте одразу відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів. Для тих, для кого, як кажуть, багато тексту, одразу відповім на запитання, чи вартують кросівки свого прайсу і чи вартують вони взагалі того, щоб ви їх покупали або розглядали. І, на мою думку, so-so, so-so, щось якось. Я не можу сказати, що вони мені не подобаються, але що я від них в захваті, також сказати не можу. Ось якось посередині. Є позитивні моменти, багато позитивних моментів, але щось так, ну, немає якогось характеру, щось я не відчув в них ось того вогника, який мені хотілося би. Ну, коротенька відповідь, вона така. Для тих, хто хоче зрозуміти, чому і, як кажуть, чим його їдять, дивимось далі. Давайте одразу пробіжимося по характеристиках. Ми бачимо перед собою, маємо перед собою оновлену платформу TERREX. Тут Adidas намагалась зробити якийсь, ну, такий собі гібрид Адіосів і Терексів, тобто трейлового взуття, взуття для трейлранінгу. І, ну, на мою думку, мені здається, вийшло. Платформа у нас підсилена проприєтарним Lightstrike Pro, це у нас midsole Adidas, основа TPEE, тобто термопластичний поліефірний еластомер. Платформа вирізняється дуже-дуже позитивними показниками енерговідштовхування, енерговіддачі і порівняно з пібою зносостійкості. Тобто тут платформа відповідає вам тим, що не тільки зберігає цю енерговідштовхування довший час, а ще й вона має так, ну, вони відчуваються більш легкими, простішою мовою. Тут у нас стосовно розміру 42 мм ззаду, 34 мм спереду, це дає нам 8 мм дропу.
Дроп тут агресивний, але, на мою думку, мені сподобалось. Мені це не заважало жодним чином. Я взагалі полюбляю кросівки ось з таким дропом більше 6, 8, навіть 10. Ну, мені так більше подобається. Всередині у нас стоїть система Energy Rod System. Тут її, до речі, видно. Ось такі стрижні йдуть всередині, ось так, для стабілізації, надання певного додаткового енерговідштовхування. Це також проприєтарна фішка Adidas, тут також працює. Підсилений у нас аутсол, у нас іде Continental, повноцінний Continental. Ось тут зазначено все це у нас Continental. У нас спеціально збільшені так звані slugs, lugs, пробачаюсь, вони називаються. Тобто ось такі ось ці елементи, шипи. Вони тут навіть зазначаються на офіційному сайті 2,5 і 3 мм йдуть. Тобто у нас ззаду вони трішки менші. Ні, ззаду трішки більші, спереду трішки менші. Ну, для того, щоб у нас було зчеплення. Краще з цим, до речі, все добре. Жодних проблем з ковзанням. Навіть у прохолодну пору року я носив плюс 5. В принципі, нормально, жодних проблем не виникло. Просто з більш теплою шкарпеткою я їх носив, тому що все ж таки, ви бачите, у нас сітчастий верх, у нас використовується Synthetic Upper with Seamless Overlays. Тобто у нас тут іде всередині синтетична сітка з спеціальними такими вставками для захисту, для додаткового провітрювання. Ось тут вони більше, ось якщо камера сфокусувалась, будь ласка. Ось тут і тут в цих місцях у нас сітка трішки ширша для того, щоб було відведення надлишкової вологи зсередини. В принципі, верх, хоча і сітка, але має певні водозахисні властивості. Мілка, така невеличка вода, невеличкої води вони не бояться, але якщо вже, як кажуть, вступили, то буде горе, тому що, ну, це все ж таки сітка, вона пропускає, але ця сітка повинна швидко висихати, і, в принципі, я намагався їх якось перегріти. Було навіть такий момент, що у нас ось це надлишкова волога, вона сфокусувалася в цих місцях тут, тут, і буквально через там хвилинку-дві, якщо постояти, все це починає швидесенько зникати, але виникає певний нюанс стосовно того, що тут можуть залишатися сліди від ваших вашої вологи. <laughs> Хай це буде так називатись. У нас використовуються ось такі шнурки. Це в цьому плані Adidas молодці, зробили як потрібно. Зі шнурками до цих шнурків у мене нема жодних претензій. Все круто, тримають, жодного ковзання. Взагалі навіть є проблема їх розшнуровувати, тому що вони дуже цупкі. А у нас вбудований язичок. Ви бачите, він формує додаткову таку кушн-платформу, тобто пом'якшуючу платформу навколо вашої стопи, вашої ноги. І також цим до язичка у мене нема жодних проблем, жодних претензій. І тільки хотілося б трішки більше пом'якшення. Ну, я в інших оглядах вказував, який ідеальний у мене є язичок. Дивіться огляд Супернова Prima. Так, що далі? У нас в цих елементах також є додаткове підсилення. У нас тут більш жорсткий такий елементи йдуть. В принципі, тут криється перший недолік цих кросівок. Ці елементи, вони досить такі тверді. І тому можуть виникати у вас певні відчуття, ну, дискомфорту. Що є, то є, кажу, як є. Тому враховуйте це. Вони, в принципі, у мене на третій раз зникли носіння, тобто це десь на 20-му кілометрі відчуття зникло. Залишилось відчуття, що воно тверде, але зникло відчуття, що воно буде натирати. Не натирало, але відчуття є. Дуже твердий ось тут елемент. Устілка у нас незмінна, але вона, в принципі, стандартна, ви бачите. Стосовно розмірної сітки, вони зазначаються на офіційному сайті, що потрібно брати на розмір менше, я так і зробив. Але я, ви знаєте, замовляю, у мене стандартний Adidas розмір, це 10, тобто 28,5 устілка. Тут у нас вони йдуть 9,5 UK, 28 рівно. Тобто у мене стопа 28 рівно. Я взяв розмір в розмір і вийшло так, як треба. Кросівки, до речі, стосовно носіння взагалі нема жодних проблем. Дуже широка платформа, ви бачите, у нас тут дуже багато місця, і сама платформа така еластична, тому жодних проблем у вас не повинно виникнути з шириною. Тільки дивіться з довжиною, у нас тут іде підсилення, все ж таки кросівки трейлові, враховуйте це. Може тут трішки тиснути. Тому моя порада з цього плану: беріть розмір в розмір, як у вас є. Тобто, якщо ви стопу поміряли, якщо у вас, як у мене, 28, беріть 28, будуть якраз, вони розійдуться, воно все прийме свою форму як потрібно. Ззаду у нас стандартно для рейсових адідасів, жодних додаткових таких пом'якшень, але все тримається стосовно локу, жодних проблем, все тримається, все супер. Стосовно прайсингу, не вказав зразу, кажу зараз, офіційний прайс зазначається на них $220, але одразу кажу, Підписуйтесь на офіційні платформи, слідкуйте за сейлами. Зараз навіть в Україні ви можете їх придбати втричі дешевше, ніж зазначений прайс. Тому в мінус pricing я ставити цим кросівкам не можу, але тим не менш вважаю, що офіційний прайс трішки завищений. Хотілося б в межах $200 не більше, щоб вони коштували зі старту. Але ну, це не мені встановлювати. Трішки завищений прайс. Стосовно взагалі, чому відчуття якісь у мене такі, будемо казати, so-so. Сама платформа мені сподобалась. Мені подобається Light Strike Pro, мені подобається і взагалі, як воно носиться. Незважаючи на те, що зазначається, що TPEE повинна розноситись, їх потрібно трішки поламати. Тут вийшло, в принципі, навпаки. Вони практично з першого разу, з першого одягання, з першого кілометра починають щось вам віддавати. Єдине, що потрібно звикати до самої форми. У нас, ви бачите, це все ж таки рейсові кросівки, і у нас трішки race fit. Тобто у нас дуже вузька п'ятка, якщо порівнювати з іншими, і ви бачите, навіть тут це видно. Я в цих кросівках вже відходив свої 50 кілометрів, чому й тотальний огляд. Я вам можу одразу сказати все, що з ними трапилось за цей час. Стан, ви бачите, я нічого, як кажуть, не намивав, не вичісував, ніде не задував. Все як є. В принципі, до носіння також у мене нема жодних претензій, але є претензії до відчуття саме як від кросівок. Тобто, ну, щось ось тримає, нема ось того відчуття, що вдів і хочеться їх носити. Ось нема. Просто до нормальні кросівки, нормально все, жодних нюансів, але і нема ось цього вогника. Ось немає його і все. Тримають стопу нормально. Я вже вказав єдиний нюанс у нас ззаду, трішки тут. І у мене стандартний мій нюанс усіх рейсових адідасів. Ось тут в цьому елементі, ви бачите, шнурівка у нас доволі низька, дуже низько заходять. І у мене тут велика кістка біля великого пальцю. Тиснуть трішки, але в межах доступного, в межах того, щоб можна було їх терпіти. Тому не можу сказати, що це такий мінус, але тим не менш він є. Єдине, що ось я кажу, у кросівків якось не вистачило мені характеру. Не вистачило. Не знаю чому. Щось от нема відчуття, на них дивишся і не хочеться їх постійно вдягати. Ось нема цього. Можливо, це пов'язано з певними якимись нюансами самої платформи, хоча, я ще раз кажу, у мене до неї нема жодних претензій, але тим не менш. Тим не менш, що є, то є.
Відговорювати вам, казати, що там щось таке не беріть, ні, не буду, особливо з урахуванням знижки зараз, навпаки, беріть за ті гроші, які зараз Adidas за них ті виставив на офіційному сайті, то взагалі це, як кажуть, bargain of the century, тобто треба брати, <laughs> не думайте, беріть в цьому плані, якщо ви дійсно дивитесь собі трейлові кросівки. Єдине, що якщо ви будете використовувати їх для трейлу повноцінно, враховуйте те, що у нас сітчастий верх, і вони воду не будуть стримувати, як би вам хотілося, припустимо, якщо б тут була Gore-Tex був всередині. Ось так. Ну, в принципі, на сьогодні в мене в цьому плані все. Все, що я хотів сказати про них, я сказав. Обирайте, думайте, слідкуйте, підписуйтесь, буде ще у нас багато. Ще раз кажу, якщо ви роздумуєте, чи брати такі собі кросівки, і у вас, ви просто, як кажуть, шукаєте ту людину, яка вам скаже, якщо дійсно вам подобається сама платформа, беріть, буде носитись. Носитись буде, і свій прайс воно відпрацює. На сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу. Дякую, що підписуєтесь, слідкуєте за каналом. Тримаємо кулачки за Збройні Сили. І, як завжди, все в нас буде Україна!